Автокрісло німецького бренду Avova Swan Fix для дітей від народження і до 25 кг, до 7 років. Автокрісло має кут обертання 360 градусів, що надзвичайно зручно, коли ви садите дитину, маєте можливість поставити її під кутом 90 градусів, відкриваючи двері, і зручно поставити дитину в автокрісло. Автокрісло відповідає європейському стандарту R44, що означає в свою чергу, що дитину до 13 кг ми перевозимо проти руху автомобіля, а після 13 за рухом. Система Isofix – це швидка і безпечна установка. Автоматичні замки і додаткова безпека і надійність. Окрім того, запобіжна кнопка для унеможливлення випадкового розблокування. Проти руху є два положення – напівсидяче і лежаче. За рухом автомобіля автокрісло використовується від 9 кг і до 25, і підголівник можна міняти. Опорна нога виконує захист від обертання в разі аварії. Автокрісло має інтегрований захист від бокових ударів, система iSIP. Автокрісло росте разом з вашою дитиною.